Вітаю, друзі! Такий етюд більше психофізіологічний чи фізіологічно-психологічний. То яке має значення? Основне, щоб комусь щось допомагало і, і тішило, і радувало, і він щось для себе конкретно брав і казав: о, дійсно, щось, щось в тому є. <laughs> Навіть розкажу іншому. А музика, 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 музика. Я практично ні, дуже, крайне рідко, крайне рідко торкаюся музики, яку, ну, не зовсім моя, хоча я ж слухаю сучасну музику, мається на увазі New Age, Chill Out. Але буває так, що от наслухавшись свого там класичної музики, джазу, от все одно потягне в роздумах, ще в чомусь, знайдеш там на радіостанції, їдеш і, і заходить нормально. Потім навіть подумаєш: о, почекай, отак воно дуже цікаво звучало, давай послухай. А, Макс Ріхтер, він же ж теж пише в такому стилі. Тому а, почув, знайшов, відкрив для себе ось цих музикантів Blank and Jones. І, чесно кажучи, був вельми здивований, хто такі Blank and Jones, німецький електронний музичний дует. Е, можу помилитися в прізвищі, Ян Пітер Бленк, відомий як Піт Бленк і Рене Рунге. А, і є ще продюсер, здається, його прізвище Кауфолд. Ну, тут ще раз можу помилятися. Хлопці пишуть а, достатньо цікаву, як на мене, музику в класичному, класичному варіанті. А що я говорю? Треба показувати. В класичному а, New Age стилі. От написали, записали вони вже, здається, дванадцять альбомів, наскільки, в мене жодного немає, ну, ще раз говорю, не ганяю за ними, але от сподобалося. І принаймні ось цей альбом, не, не альбом, а оцей музикальний трек, який я закодував кю ар, Рекомендую послухати для того, щоб для себе вирішити, цікавий мені Black and Jones чи не цікавить оцей німецький електронний дует в стилі New Age Chill Out. Ну, послухайте, я впевнений, що комусь він зайде, особливо в вечірній час, під роздуми, під спокій. Є щось в ньому таке заворажуюче. Популярні, дуже вони популярні, а впевнений, що точно комусь сподобається. Гаразд. Заходимо в іншу область, яка озвучена назвою. Говоримо про тіло, позу і, відповідно, хід думок. Або, скоріше, прийняти рішення. От ніяк не можу прийняти рішення, а тут треба щось вирішувати, що робити. А я не можу прийняти. Зараз не про психологічну складову, що для цього треба накопитити критичну масу, з цими думками треба переспати. Бачите, така перехід в суто психологію. А я поділюся, можливо, далеко не революційною думкою, але впевнений, що комусь вона дійсно допоможе. Більше фізіологічною. От недаремно там було в мене написано тіло позу. Здавалось би, а при чому тут тіло поза до слова прийняти думку? М-м, виявляється, має значення. І якраз на цю тему хочу з вами поговорити, тому що е, для мене це цікаво. Для мене цікаво, і тим більше слово тривога передбачає, що я ніяк не можу прийняти рішення. Так часто говорять пацієнти, і взагалі тривога саме виснажуюча тим, що людина не може зробити крок туди, який її лякає. Поза, якщо ми говоримо про позу, мається на увазі поза тіла. Це як стартовий сигнал для нашого мозку. Як ми тримаємо тіло, так ми приймаємо рішення. Якщо ми сидимо, рухаємося, підемо назустріч, згорблені, поникші, голова опущена, шаркаюча поза, то вважайте, що ви приймаєте рішення, і ця поза, сама поза, вже підштовхує вас до прийняття вимушеного, важкого, негативного рішення, протилежність до того, що ми йдемо назустріч для нас значимо, де треба проявити себе і вирішити це питання, наприклад, випрямившись, наприклад, відвівши голову, тому що люди дуже часто тепер сутуляться, постійно з гаджетами ходять, опущені голови і так далі. Пряма спина, відкриті плечі, контакт, контакт стопи з землею або з підлогою. Навіть а, в цій ситуації можу сказати, що не варто приймати рішення, лежачи в ліжку чи на дивані. Ти повинен торкатися, <laughs> я глянув на свої ноги, ти повинен торкатися стопами підлоги.
Тому що це те, та поза фізіологічна, закладена, скільки існує Homo sapiens, та поза, яка реально підштовхує тебе до якихось більш конкретних дій. Я, я згадав дуже цікавий момент, прочитаний давним-давно, от забув про нього, а тепер сам починаю говорити і згадав, що якась контора в Японії чи організація перевела п'ятихвилинки, які знайомі для вас, для всіх нас знайомі тим, що вони тривають десять-п'ятнадцять годин і більше часу, перевела в стоячі пози. Люди збираються, керівники, топ-менеджери великого підприємства, керівник підприємства, ніхто не сидить, лише всі стоять. Як ви думаєте, швидкість прийняття рішення, швидкість висловлювання тих, хто там дає поради, коментує і так далі, буде коротше чи ні? Однозначно так. І навіть не в силу замученості довго важко стояти, в силу пози нашого тіла. Отже, відчуття контролю стопами з підлоги, роз, розкрита поза, поза всяким сумнівом, оця поза запускає мікрозміни в гормональному фоні і активує ті зони, ті структури головного мозку, які відповідальні за думки, за дію. Це дуже важливо. Тим більше, що я нагадаю, що тіло пам'ятає наші попередні рішення. Регулярні мікродії закріплюють а, роботу нейронних мереж, закріплюють нейронні зв'язки. Мозку, мізкам, по принципі, байдуже, велика це задача чи маленька, він фіксує сам факт прийняття руху, пози, за яким було рішення. А тепер подумайте, в нашому житті були успішні, ваші конкретно успішні рішення, успішне вирішення, успішний рух вперед, їхати, не їхати, зустрічатися, створювати сім'ю, дружити і так далі. Були. А ви можете згадати, в яких позах ви це приймали? Так, саме так. Сиділи, лежали, валялися, рухалися, бігали. От згадайте, річ в тому, що мозок пам'ятає всі наші, він як вінчестер, бездонний вінчестер нашого життя, запише протягом життя абсолютно все, що відбувалося з нами. Інше питання, що він його не видає. Ну це й правда, ми би потонули в хаосі цього інформації. Але він фіксує. Якщо він фіксує, значить він зафіксував успішне рішення ось в такій позі. Чи ось ти тоді сидів за столом, і ти схилився над горою паперів, і нарешті ти дозрів до саме цього. І навряд чи, якщо добре проаналізувати, це, правда, правда, складно зробити, свої правильні рішення ти точно знайдеш: я лежав на, на пляжі, я а, валявся, хитався в шезлонзі, я був там-то, там-то, там-то. Звідси виникає правило.
Почати з найменшого руху тіла, а не з думки. Ти спочатку попрацюй з тілом, починай його, переведи його в той стан, де ти приймаєш рішення. Наприклад, рішення приймається за столом, не на дивані, не перед телевізором, не в ліжку, а сівши за стіл, тому що тебе так навчили приймати рішення, правильні рішення ще тоді, коли ти вирішував математичні. Ні, арифметичні задачі. Це моє дитинство. Я займався не математикою, а арифметикою. Тому от звідси виникає оця пам'ять на, а, наші, на наше звернення до пам'яті нашого тіла на прийняття рішення. Важливий момент в цій ситуації – думки не випереджають дію, а супроводжують її. Внутрішній діалог часто це лише якийсь фон, шум. Рішення народжується не в роздумах, а в діях. І формула тут в цій ситуації дуже проста. Спочатку рух, потім думка. Це знімає тиск, певний тиск перфекціонізму і страху помилки. Психофізіологія петля або психофізіологічна петля прийняття рішення, а тим більше зваженого, збалансованого рішення, це тіло, яке приймає певну позу, нехай воно буде в русі, окей, я не, не, не все звожу, обов'язково сидіти, але не лежати точно. Поза позою буде дія, за дією будуть думки, за думками, за думками емоційне поглажування цих думок, next – нове тіло, задоволене тим, що з ним відбувається. І якби завершити цю ідею, пам'ятаєте роденовського е, мислителя, людини, алкоголіка, боксера, якого він знайшов в кварталі червоних ліхтарів, але структура його тіла і його вираз обличчя надихнула Родена на саму геніальну скульптуру, символ думок. Ну от і появився такий мислитель від автора Родена. А сама поза створює ілюзію, ну в даному випадку роденовська, що людина вирішує величезне питання, глибоку думку. Поза. От оцей варіал поза, яка приводить до думок, до вирішення якихось думок. І мікроритуал, я би його назвати, назвав так, мікроритуал рішення за десять секунд. Перше. Стабілізуєш позу, робиш один мікрорух, поворот голови, крок, клацання пальцями. Даєш собі десять секунд виконати першу маленьку дію. Це вимагає певних простих речей, але вмикає нервову систему в режим дії, а не просто підвисання, зависання в своїх роздумах. Поза, рух, думки, дія. Я впевнений, що а, якщо ви подумаєте на, на цю тему, які ви приймаєте пози, як, в яких позах ви приймаєте рішення, коли ви особливо робите дійсно крок вперед, після цього, як прийняли рішення, це буде також підказка, а як, власне, і далі діяти для того, щоб в важливих моментах свого життя не дати збою. Тому що мозок пам'ятає, ти ж правильно зробив от тоді, пам'ятаєш, в п'ятому класі, коли ти там барам-барам-бам-бам, мозок запам'ятав. Це ми забули. А він, ми забули, мозок забув, але він же ж і запам'ятав. Тому подумайте навколо теми наше тіло, наші пози, наш рух, внаслідок яких ми приймаємо рішення, або які в силу того, що я треба мені щось вирішити, і є два варіанти: одночасно слухати музику, сидіти за комп'ютером і думати на цю тему, чи сісти за стіл, покласти кілька, чистий листок паперу, чистий, достатньо, чистий лист паперу, взяти ручку, нічого не треба писати, ні плюси, ні мінуси, просто створи ритуал, от чистий листок паперу, ти з ручкою, в тебе поза думаючої людини, тому що вона сидить за столом, вона відчуває стопами свою підлогу, вона дивиться на цей чистий листок паперу і думає про те, що вона повинна прийняти. Ти прийняв позу для прийняття рішення. Не підказую, що це єдиний варіант. Він, в принципі, в кожного, для кожного є свій. Але подумайте на цю тему. Я думаю, що впевнений, що життя точно так же може вам щось нове підказати в цій стезі. Ну що, друзі, ми ж де зустрічаємося? В клубі думаючих людей. Тому думаємо, друзі, думаємо. І до зустрічі.